Всім привіт, з вами я Котозавр. Це нове відео, це не про пуш проекта, це про мою основу, но за цих 3 дня. То, що я хотів зробити просто обичне відео, пройшло скільки. Почнемо з першого. Я апнув 30 тисяч. Начнемо з другого. Я попався проти трьох читерів. Я покажу, там у них просто піпець які аки. І ще я купив скін за 5 тисяч блінгів. Да, я не знаю, як це вийшло за 3 дня. Ну а зараз почнемо по порядку. Я вирішив купити скін на Пайпер, тому що в мене просто на Пайпер ні одного скіна не було. Ребятки, от це читери. Дивіться, скільки в них персонажів, фул прокачка, ну почти фул. Якщо подивитися, коли в них аккаунти создались, то я зараз покажу. Там в нульовому году. Там просто такі читери, но вони катку, кстати, віддали, це було прикольно. Но я був в шокі, перший раз зі мною читери попались. І тут я апнув наконец-то своїх довгожданних 30 тисяч кубків, і ще й прям рівно. Це просто кайф. Відкриваємо зараз легендарний стардроп, відкриваємо новий мир, відкриваємо стардроп. Падає, як завжди, говно. З вами був Котозавр. До нових встреч. Все, побачимося.